Оце прикол. Та це вже друге совеня. О, яке гарне! Воно тут собі торчить. Прямо на площадці. Тут, де граються діти. Ого! Яке ти класне! Тебе вуха є. Але в нього такі кігті і клюв. Я думаю, що це буде небезпечно до нього лізти. Мабуть, це вони вчаться літати просто. Цікаво, воно агресивне чи ні? Клас! Просто отут сидить собі. Да, тут у нас є сови. Ми бачили тут сов вночі, ввечері. На цих деревах їх повно. Але ось це чудо. <laughs> Це просто якийсь зоопарк. <laughs>